Всім привіт! 24 вересня, 23 рік. Сушимо гречку свіжого урожаю. Сьогодні погода така хмурненька, страшнувато, щоб не було дощу. Ну, віримо інтернету і прогнозу, що ніби не має бути дощу. Ну, хмурно дуже і так сиро. Ну, але ж неділя, нічого такого робити не будеш, стукати, грюкати, різати. То ми виїхали з хлопцями, розсипали. Ця гречка вже другий раз розсипана, а там біля КЗСу перша ходка. От, думаю, хмурненько дуже гарно знімати відео. Сонце не забиває об'єктив. І нагадав собі одну таку історію, <laughs> можливо, повчальну. От, було то ще в ті часи наприкінці СССР. Я тоді був піонером, всегда готов. Аж тепер згадалося таке. Значить, сестра працювала в конторі бухгалтером, а я щось приїхав до неї ровером, і тут від контори, тут якби на горбочку було видно, що вон там вдалині, вон там за тими аж деревцями там видно соснина, то там урочище Окопи, або Окописько, або Окопи. В нас чогось так називають те урочище. І там, значить, горіла посадка. Пожежні туди поїхали, ну там всі пороздявляли губи. О, горить, о, гасять, сюди-туди. Ну, а я ж піонер, всегда готов. От тільки не пам'ятаю, чи я сам тоді був, чи то я ще з колегами якимись на велосипедах. Ми туди. Ну то ж, ну, я знаю, кілометрів 2. Приїхали бистрячком, там пожарні гасять. Ми, значить, що? Повиламували гіляки з соснів, збиваємо, то трава горіла, збиваємо той, ну, вогонь. Ну, коротше, допомагаємо всіма силами. Значить, погасили пожежу, підходять до нас пожежники. Ну, ми думаємо, о, зараз нас похвалять. Тож піонери допомагали гасити. А пожежники підходять, кажуть: то ви підпалили? <laughs> Ну, <clears throat> мова, звісно, відняло. Ми там пик-мик, а-а, не пам'ятаю. Ну, я точно був, а хто там ще зі мною був, чи ні, не пам'ятаю. <laughs> О, ну, якось. Та ми приїхали з села допомогти гасити. Да? А може, то ви підпалили? Та ні, ми там були на колгоспі, побачили, що горить. От така історія. Значить, не завжди <laughs> хороші наміри <laughs> Можуть закінчитися хорошими наслідками. <laughs> От така була історія в мене колись. От. А згадав я її аж тепер. Ну, то вже років з 35 її історії, як не більше. От. Добрий народ, па-па. Буду ще знімати відео. Як виявилося, в нас ще тут КЗС не розбомбили, але вітер трохи задуває. Ну, що зробиш? Ще зроблю ще одне відео.